Вітаю, друзі! Важкі дні для киян, навіть для тих, хто зараз в Києві не живе, але за Київ дуже болить. Але довгоочікувана посилочка сьогодні від Бережнюків прийшла. Хочеш, не хочеш, а треба розпаковувати, треба саджати. І розумієш, що треба якось далі жити з надією, що все це закінчиться, що буде в Україні мир, буде спокій, буде Україна процвітати і будуть нас всі нарешті поважати. Ну добре, не будемо сьогодні про погане. Все ж таки рослини дійсно нам допомагають. Так, ну що, поїхали. Будемо зараз розкривати, бо я, якщо чесно, навіть не тільки я, чула ще багато в кого, хто ось так отримує через деякий час рослини, які замовляв до цього. І вже навіть розпаковка, а ти вже і не пам'ятаєш насправді, що там було. Так, ось такі скоби у них завжди. Так. Ще трішки. Ага, з цього боку. Так. Ніби все. О, тепер зрозуміло, що тут де. Так, поїхали. Так, перша рослинка це в мене астільба Анулта Пфайфер. 175 гривень. Ось такий пакетиком прикрили, щоб земля не висипалась. Грунт, ну, вже не дуже вологий, бо спекотно, але рослинка дуже гарно виглядає. Так, поїхали далі. Так, це хосточка.
Ось така красунька. Як називається? Зараз скажу. Хоста Ферн Лайн. 265 гривень. Ось така. Так. Далі гейхерка. Така вже вона не дуже маленька. Навіть що квітувати збирається вже. Так, гейхера Sleepland. А, Стоплам. Стоп. Стопалт. Боже, хто ці назви пише? Це навіть на англійській мові неможливо прочитати. 169 гривень. Ну, це такий окрас доволі часто зустрічається там, де гейхери продають. І мені здається, що кожен магазин дає свою назву, тому що вони деякі схожі, а деякі, ну, зовсім відрізняються. Так. Далі пішли троянди. Бачу вже ось так, бачу вже по паганах, що вони десь були у приміщенні, тобто вони не були на сонечку, тому що, бачите, як повитягувались. І, мабуть, я їх трішки і вкорочу. Це троянда спрей Sun City. Перше. Чому перше? Бо троянд в мене там немало має бути. Так. Але так вони щільненько запаковані, що я навіть не знаю, як їх так діставати, щоб нічого не пошкодити. Так, ну, схожа картина. Це троянда в мене Red Leonardo da Vinci. Це вже не спрейка. І треба буде її, та їх всіх треба буде одразу саджати. Так, повідкладаю їх трішки. Ось так. Так, далі. Отак, обережно. Так, це троянда Orange Baby. Ось так. І кожна трояндочка ось так упакована.
Це троянда спрей Мімі Адем. Давно її хотіла. Сподіваюсь, о, все ж таки один зламала. Ну, що зробиш? Таке буває. Дуже щільно все було упаковано. Іноді таке трапляється. Так. Це троянда Мірабель спрей також. Троянда наречена, також спрей. У неї тут вже відламано, не знаю, чи мною, чи ні, не мною, мабуть, коли їхала. Але у неї ще є бруньки. Сподіваюся, що все буде добре. Так, далі трояндочка. Боже, так сонце світить, що я навіть не бачу, що я вам показую. Ще одна трояндочка Fiction, також спрей. Це в нас хосточка Fire and Ice. Ось така хостуська. І коштує вона 169 гривень. Дуже гарнесенька така. Вони навіть десь трішки схожі між собою. Так, а це що? А це в мене рослина у подарунок. Дуже приємно. Дякую. І що ж це за рослина? Дейція Pride of Roch. Ось така дейція. Взагалі вона написана, що 200, 49 гривень. І ось так мені такий подарунок зробили Бережнюки. Ну, дуже дякую. Подарунки завжди дуже приємно отримувати. Гарнесенька дейція. Ось така на сьогодні розпаковка. Настрій трішки покращився. Буду зараз думати, що куди пересадити, що куди посадити. І вже потім при наступній нашій прогулянці по моєму садочку буду вам показувати нових мешканців мого саду. Ну а на сьогодні все. Всім вам здоров'я, щастя, мирного неба. Хай вас Бог береже. Пока.